На другій дошці в матчі Україна-Чехія грав Пономарьов і Лазнічка. Звичайно, цей матч дуже важливо було вигравати, щоб забезпечити собі друге місце, адже відрив від усіх інших команд, крім збірної США, становить два очки. Разом з США ділять перше-друге місце. І о, в десятому передостанньому турі виграш, ну, майже фактично гарантує друге місце, а нічия не гарантувала нічого. Бачимо, Пономарьов грає а, закритий варіант Каро-Канна. Лазнічка Віктор трактує от таким от не самим надійним чином, не ставить конів на де сім, е сім, як зазвичай там роблять, і тільки тоді це п'ять, а одразу йде на скриття центра. Кінь це шість. Ну, Волокітін тут а, йшов одразу на вскриття центра, так, грав слон е три, і після це слон е три, і після це кінь де чотири, кінь же сім, вистрибав слоном на бе п'ять і грав це чотири. І переміг в доволі красивому стилі свого супротивника. Пономарьов же ж грає більш надійно, грає не на вскриття до центру, а грає це три. Просто тримає центр і, мабуть, буде шукати свої шанси в грі на королівському фланзі. А ферзєвий залишить чорним. Тим не менше, тут вирішили побити на де чотири, хоча я думаю, що тут бага, ну, якось багато вибору тут і немає у чорних, як тільки бити. Бити пішаком можливо, і тут навіть не страшно так, кінь бе чотири, тому що навіть дадуть шах на бе п'ять, але там поле це три з'явиться у коня. Білі тут о, спокійно свій фланг розвинуть і будуть далі шукати свої шанси, або навіть на ферзям фланзі, так, після а три бе чотири, кінь це три, кінь а чотири, кінь це п'ять, і на це п'ять його вкинуть, можете і тут насувати, і пробувати на королівському щось зробити, але при тим, як щось робити на королівському, треба, звичайно, затоптати слона на еф п'ять якимось чином. Але поле чотири поки що під контролем ферзя, але як тільки там десь кінь стане на е сім, треба, звичайно, одразу кидатися на цього слона і топтати його. Бо інакше він просто не дасть змоги атакувати ні на ферзям фланзі, ні на королівському. Так, на СД побили конем. Ну, в принципі, логічно.
Правда, при цьому слон на еф п'ять він може вижити, так? Якщо, наприклад, розмінятися, так, і повести коня на е сім, то вже нема ким топтати цього слона і доведеться просто грати оцю позицію. Хоча б слон може потрапити під жэ чотири, еф чотири, так, еф п'ять, але це все виглядає не так оптимістично. Теж таки слон тут залишився живий, і він вискочить на е чотири, а король буде у білих розкритий. Так, що тут можна сказати про цю позицію? Що вона доволі проблематична і доволі рівна. Тут важко буде пробити будь-який зі сторін позицію супротивника. От можливий і такий хід. Пішак на е п'ять залишається без підтримки. Кінь на бе один не має гарного поля це три, яке було б можливо в випадку розміну. І навіть таким чином дозволяють затоптати цього слона свого, залишитись без нього. Але пішак на е п'ять без підтримки, кінь на еф п'ять має чудовий форпост для себе. Ще й за нього білі самі будуть змушені, скоріше за все, віддати свого білопольного слона. Оскільки такого коня на еф п'ять важко буде терпіти, на жэ чотири його не проженеш, бо він ще далі залізе, на аш чотири. Так, після кінь же е сім зіграли еф чотири. От таким чином просто захистили пішака на е п'ять. Ну і, і в той же час при нагоді цілком можливо буде жэ чотири, так, якщо слон відійде на жэ шість, то е чотири. Але, звичайно, на жэ чотири слон стане на е чотири, і все це виявиться в нікуди. Але тут позиція чорних мені вже починає подобатися, якщо чесно, тут якось після ферзь бе шість всі фігури чорних стоять, ну, стратегічно правильно. Тоді як у білих, ну, ніяк, ніяк, немає ніякої гри, вони просто тримають центр і на цьому їхня гра закінчується. Мені здається, що тут е, межа, межа мрій — це нічия у білих. Оскільки позиція чорних тут навіть приємна і хороша. В принципі, правильно Пономарьов вирішив, він вирішив зіграти слон бе п'ять. Ну, треба вимінювати фігури, коли ти в захисті, оскільки цю позицію зараз доведеться дійсно захищати. Отак от якось еф чотири, ферзь бе шість і у чорних краще просто. Ось ми бачимо цей скромний хід це три, який дав дійсно повноправну гру чорним, і вони з нею скористалися. Після чого був невдалий удар на де чотири, кінь джі сім, і тут ще один хід еф чотири, ферзь бе шість.
А, да, що я можу сказати. Отак от декілька ходів в дебюті, і план гри змінюється зовсім кардинально. Слон бе п'ять і тут ще й три нулі. Ну, три нулі я не знаю. В принципі, а чого б тут три нулі не зробити? Цілком логічний хід. Зараз поб'ють на де чотири і о, слон на бе п'ять зависне. А чотири. А чотири. Захистили слона. Слон на бе п'ять він заодно своїм тілом ще й захищає пішака на бе два, щоб слон міг вийти на е три. І пішак на бе два при цьому не зависнув. Ну, заслуговує уваги на шість, так? О, просто просять або повернутися слона назад, так? Або розвинути. А чи будуть бити конем? Ну, в принципі, бити пішаком це взагалі жахливо. Там тоді розвалу не залишиться. А, то ж кінь та не може бити на еф п'ять, значить все добре. І слон на е три, о, якщо стане, то ферзь б'є, ну, бе два, кінь відходить. І все ж таки це... Там ще... Зачекайте. Давайте подивимося на всяк випадок. Ферзь бе два. Треба мінятися, бо ще поб'ють на це шість, розвалять нам самим позицію. І там, наприклад, б'ють пішаком. Ні, просто король відходить з лінії С, і о, чорні самі захоплять цю лінію і почнуть атакувати. Слон там вистрибне якось активно, на бе чотири, навіть потім на бе шість може прийти атакувати цього пішака. Тобто тут у чорних майже виграно. Я не знаю, тут доведеться тоді тура еф два грати. Але тут все одно навалиться на цього бідолашного коня. І спасу не буде. Можна відійти на же шість, можна одразу бити, так. Бити, ну бити пішаком, там ще кінь на бе чотири вистрибнути. Треба, звичайно, слоном бити. Можна перейти в ендшпіль, але ендшпіль буде підозрілий. Ну, я не знаю, позиція тут все одно чорних залишиться краще за рахунок того, що вони краще заведуть тури на лінію С. А, тут же ж вирішили одразу бити на де чотири. Але тут знайшовся хлоп, слон е три. Важливий хід. Можливо, його саме і прогавили чорні, бо якщо б на цей хід о, бити ферзем, так само погано, це перехід в не найкращий ендшпіль. От просто можна прогнати цього слона і вийти нормально конем на це шість.
Після чого проблеми. Проблеми у білих. Вони стоять в пасиві, тоді як у білих, у чорних є гарний слон еф п'ять, є опорний пункт бе чотири. Так, оскільки пішак просунувся, вже не контролюється поле для білих фігур. І слон сюди може скочити, і кінь, кінь може і взагалі прийти на п'ять і турбувати слабкі поля бе три і це чотири. Король відійде на бе вісім, тури стануть на лінію С, і чорні якось та розхитаються оборону білих. А от після слон е три, а, слон е три, кінь е це шість пішли. Це Д. Позиція вирівнялася. Вирівнялася. Ферзів, звичайно, краще залишити. О, кінь це шість, о, бе чотири. Ну, в принципі, логічно. Але тут тура еф два, так? Поле це два прикрили. Король відійшов на бе вісім. Кінь вийшов на це три. От тут просилось прогнати спочатку цього слона, як мінімум, так? Прогнати і відійти. І коли він кудись там відійшов, ну, не знаю, ще аж п'ять зіграти, ніде тут, тут насувати пішаків. Ясне тут, ясна перевага, тобто опять тут, ну, ферзь стане на це сім. Кінь чотири поки що немає, там просто можуть забити цього пішака опять насмерть. Позиція чорних тут, якщо не краще, то принаймні ну, точно нічим не гірше за білих. Опять, ну це, це я не знаю, в які ворота гол. Все ж таки по полі бе п'ять віддали. Віддали повністю білим. Тепер слон у білопольних, ну, у білих став не проблемою, а силою. Сила, яка от прострілює табір а чорних, забирає у них поля, захищає своїм тілом пішака бе два, поле бе три там не дає і не дозволяє розвернутися з силам чорних. При цьому ферзь грає тільки на пішака де чотири, який без того легко захищається. Тобто ферзь чорних при цьому зневелювався. А якщо він зневелювався, то у, у чорних тут фактично гри немає. Ну і цілком слушно Руслан перейшов в контратаку. жэ чотири. А, у слона єдине поле тільки е чотири. Ну, на жэ шість він просто втратиться після еф п'ять. Поле після Е Ф, Ж Ф, поле аш п'ять недоступно слону. Там стоїть ферзь на дэ один, там слон е чотири. І тут можна було все одно грати, до речі, еф п'ять.
Але вдає аш п'ять. І доведеться рахувати ці божевільні ускладнення, і тут ферзь може включитися в гру по шостому ряду. І це доволі ризиковано, що можна сказати. Раз так, значить треба грати спокійно, от як зіграв Руслан Пономарьов. Ферзь е два. Далі у нас було вкидування на це два. Але це нічого страшного, оскільки хоч поле це два тимчасово випало з поля зору. До речі, а тут неможливо просто забрати на е чотири. Звичайно, після де просто втратиться кінь. Тому треба дивитися або кінь е три. Ну, кінь е три, це ферзь е три і, і просто зайвий пішак, так? О, перепрошую, зайвий пішак. Треба спочатку захистити свого пішака. А удари тут ніякі не проходять, так? Тура де чотири, слон це п'ять. І просто другого тура вийшла. Тут тура на де вісім не може стати, оскільки там буде шах. А прибирати... А чи є час прибирати цього? А ну-ка, якщо слон сюди стане. Тура де вісім. Ні. Це тут... Так, якщо бе чотири пробувати скинути. А Б. А як же скинути ці? А, треба слона прибрати, так? Тепер у нас опять з'явиться ресурс. Слон не буде виснути. Тура на де вісім. І що, тут опять? Так, опять. Скидуємо. Часу бити немає, тому що АБ просто так, і з виграшем. Значить, треба бити ферзь п'ять. Так, о, ну давайте там король же два якось. Так, тура де чотири, тура де чотири. Ферзь бе шість, все одно приїхало. Та що ж це таке? Невже цей тактичний удар проходив? Тура де один. І тут тактичний удар тура де чотири. Просто... А, ну, ферзем бити точно погано. Чи не точно?
Ферзь д два, Е три. Ось така виделочка. Симпатична. А на ферзь Е чотири відіграли туру. А, а тут-то все порівну. А тут у нас все порівну, і тура стає на д сім. Ну, не знаю, тут, правда, аж п'ять ще якийсь хід є. У кого гірше, тут ще питання. Але ясно, що після тура д чотири, тура на д чотири не втримати. Навіть ці б чотири опять не допомагають. Так, далі дивимося. Крім взяття на Е три, треба подивитися взяття на А один. Так, взяла на А один і висить ще кінь. Так, ми поки що без, без якості, у нас слон за туру. Але от після кінь джі п'ять ми саме напали на те, щоб відіграти якість. О, тура там це вісім. Це підозріло. Це підозріло, хоча б тому, що є ферзь д один і відіграло коня. І в нас що залишиться, виходить дві фігури за туру. А після кінь джі п'ять там ферзь це сім захистити пішака. Все одно і ферзь д один. Проблеми з цим конем дуже капітальні. Так. Кінь це два, тура д один. Скоріш за все, що розрахували саме цей варіант, так, зі знищенням. І просто беруть тут на д чотири, от з тої позиції, що я вам показував. Тура д один. Угу. Ну, в принципі, надійний хід, слон все одно нікуди не втече. А, взяла на е три, ферзь б'є е три і еф п'ять. А таким чином просто захищать е, слона, щоб він не був втрачений разом з пішаком. Еф, взяття на проході Ж Ф. І ось тут от взяли на е чотири. Так, у білих зайвий пішак, але король білих він трошки гірше за короля чорних. Король чорних трохи надійніше захищений. До речі, а, тут уже це не проходить штучка, точно. Тому що пішака на е чотири немає, тут просто ферзь відходить на д два. І чорні просто без... Ну, відіграють вони та якість, без фігури.
Так, побили. Тут можна, ну, ну, просилося одразу напасти на цю. Потурбувати цього пішака, бо його нормальним чином захистити неможливо. Тура же два просто голить цю діагональ, і тут вже можна буде, ну, стукнути на де чотири. І там не буде взяття ферзем, оскільки після слон це п'ять це втрата ферзя. Да, тура же вісім. Тура же вісім і... І тут і еф п'ять загроза. Ні. Це, звичайно, не той футбол, на який хотів Руслан після сонця. Але, слава Богу, зіграли слон це п'ять. Тура еф де два. О, тура розв'язана, так? Бити слона не можна було через те, що там тура не де. Тепер тура де два розв'язалася. Треба відходити. Ну, можна, звичайно, побити на де чотири і зіграти так, але тут просто король відійде. Взяли, взяли, взяли. І що, взяли на аш сім? Ну, це нічийно, все ж таки король має бути, потрапити під вічний шах. Так, тут крайній пішак біжить, і все ж таки чорні мають змогу такого короля зашахувати. Не насмерть, але на нічию. Так, тура Е два, слон Б чотири. Тура Е два. Так, а чого не на Ж два одразу? А, в принципі, на Е два також можливо. Тепер на тура Ж вісім е, можна, можна бити на Е шість чи ні? Чи краще зіграти аш три, дочекатися еф п'ять і тільки тоді бити на Е шість. Тоді тура буде не бити на Ж чотири, а після вже... Ну, аш чотири не хоче зіграти. Ну, можна якось короля отут сховати, так? І у білих просто зайвий пішак. Хоча це також може і не вигратись. Але позиція тут то, то краще у чорних, то гірше. Якось неясно так. Грають. Побили на де чотири, побили, побили. Тура де вісім. Ну, ясно. Тура де два тут не зіграєш, тому що її просто поб'є слон. Якщо не зіграєш, треба розв'язуватись. Ферзь побив, ферзь побив і тура побила на Е, на еф чотири. Що ж, все порівну. Слон де шість немає, так, щоб захистити туру. Але й слон де два. Можна було відійти турою, але тоді би пішак на еф шість би падав, так?
Тура де шість. Турбують цього слона. Турбують. І ставить пішака на бе три, що, в принципі, логічно, щоб на нього слон не напав. А шість. І тут пішак більш захищений буде, так? Тура де п'ять. Тура де чотири. Якщо вдасться розміняти тури, то точно буде нічия. Тура еф п'ять. Тура де шість. Ну тут у чорних уже фортеця. Тут позицію їх ніяк не пробити. Тому було зроблено ще декілька ходів. Ну і тут ходом, да, король шість. Фіксується нічия. Просто зараз беруть на чотири. І слон просто стоїть тут, король захищає там пішаків. Цю позицію ніяк не взламати. Тут тільки бігати фігурами туди-сюди. Поки не зроблять п'ятдесят ходів, тоді точно буде зафіксована нічия. Да, тут обидві сторони втрачали свої шанси. Партія була така обоюдна, і в першу чергу вона і була і в стратегічному, і в тактичному плані доволі така важка. Для обох супротивників вони не змогли показати тут свої найкращі якості, але змогли принести своїм командам по пів очка. Що ж, дякуємо їм. Будемо дивитись далі партії.